Хоп!
Ёб твою мать.
Зробимо невеличку розпаковку. Замовимо таку е, гарну і потрібну річ в господарство. Потім покажу саме для яких цілей, але для неї вже й робота іншого, іншого характера є. Це, значить, рохла від компанії gtm. Ну, компанії gtm вона вже не потребує, в принципі, реклами. Ну, е, саме ця модель в описі знайдете посилання на неї. І що мені понравилось, безкоштовна доставочка. Оце немаловажно. Приїхала у такому палеті, будемо зараз її собрати, не знаю, хороша, погана. На пошті це з ким не спілкувався, на новій пошті там є свої, е, свої люди, скажімо так, кажу, які, яку купить? Каже, без різниці, яку б ти, каже, не взяв, в нас, каже, вони довго не ходять, бо ми, каже, кожен день е, великі вантажі нею возимо. Та кажу, мені ж об'яснив, для яких цілей, вони кажуть, та ну, в принципі, должно ходити. Так що зараз ми це все діло розпаковуємо. Як мені нравляться оце отакі дощечки, потім вони десь пригоджуються, чи там щось підмостить, чи там щось прибить. Це є позитив оцих каркасних е, конструкцій, в яких приїжджають ті чи інші агрегати. Ну, що я вам скажу? Нічого поки не скажу. Зараз собираю до кучі і попробуємо провести її тест-драйв, подивимось, що вона може, і, і так далі, скажімо так. Так що не перемикайтесь, далі там про ем те-зона, будемо, е, провели, верніш, там деякі роботи, покажу, розкажу. Е, не забудьте поставити лайкос, напишіть поганий чи хороший коментар, це дуже важливо. І далі буде.
Надо добавлять ще цей.
Перший калим для рохли. Рокли, рохли, коротше, кому як. Ну це все далі відео покажемо, що ми задумали і так далі. Так що дивіться, не перемикайтесь. І так, наша конструкція до ем те зе готова. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Доволі цивільно. Чоловік зробив все. Красота. Дивіться. Ну, ну просто тут нема до чого дорубатися. Даже оцю всю фасочку, чи як правильно, посадочне місто під оцю пластину, ну все зняв, все, блін. Ціна питання три п'ятсот. Не дев'ятнадцять, скажімо так, як коштує нова, да? Я роботою задоволений, дивіться, всередині отам он теж втулочка ось. Отак. Ну, естественно, з цього краю ось все ж аналогічно. Зроблено цивільно. Щас он Коля, спеціаліст по різаку. І будемо садити втулки по-людськи, по-правильному, як воно, в принципі, повинно бути. Бо я бачив відео, де хлопці <laughs> молотком ось сюди гилять. Де та втулка? Отак же ж вона вставляється. Я думаю, без різниці з якої, з якого боку. І вони гилять в оцю сторону, воно заплескується від молотка, вони гилять.
Потім этот, отут же ж, чи тут в них вироботка була, чи так, як у нашому оце випадку. Що от, отут, да, отут розбило. Вони сваркою затрендячили, забили туди палець, кажуть, буде ходити. Ні, нам таке не підходить. Оце воно отак должно бути, цивільно, як має бути. Е, ну, тільки різаком ти його нагрієш, таку чугуняку, більш нічим. Бортові ось, в принципі, собрані, готові до того, щоб встановити. Ми зараз тільки насаджуємо, вставляємо пальці, насаджуємо втулочки, е, ставляємо вже ту конструкцію, яку я показував. І потім отсюда вже будемо збирати і мост, там диференціал, ці всі вещи. Зараз хочу показати вам процес, як воно вийде, як воно повинно сісти.
Щоб тоді якби бували, якби були втулки, зразу по гарячому забили.
Та вони то були. <laughs> Ви ж тільки тут не, не, не переріжте цього, Коль. Ви хоч на те включили.
Та ні. Я ж не, я ж не включаю, щоб нарізати, бо зараз.
<laughs>
<laughs>
Бо буде зараз, да?
Да.
Тільки раз, два, шух.
Тут мухи нема.
І поїхав по нову лобовину. Колись вона стоїла три п'ятсот, ми міняли на цьому тракторі. А зараз я не знаю. Зараз, кстати, поки Коля гріє, ну гляну, ради інтересу, аж інтересно. Одну затовкли, ну вона таке, як вроді би і длиннувата, так на гарячу єлі затовкли. Не було коли її знімати, бо треба було то те подавати, то те. А це ось зараз другу гріємо, подивимось, що тут вийде. А там треба буде болгарку взяти, то зараз покажу. Зачистить, тому що не влазить ота конструкція корпусу, той, не, не, ну як, зазори не совпадають.
Все, вперед.
Ось о. Хоп!
Йоп твою мать, ця, ця диви, як улізла, блядь.
Я так і думав, що треба було туди ще гріти.
Мало ми нагріли не.
Мало нагріло. Оце воно.
Де? Потекло. Так і з цією, блядь, теж. А ну подожди, сюди, блядь, дуже влізло. Блядь.
А що воно потекло?
Та ну з неї смазка якась.
Масло. <laughs> А тепер не влазить, да?
Тепер не влазить, блядь. Та то, що дуже туди ж вона залізла, блядь. Ну, блядь. Залізла чи ні? Я не бачу.
Думаю, що да.
А ну, дивись, Андрюх, хватить, ні?
Та смотриш для чого.
Ну, щоб туди не вилізла.
<laughs>
Щоб якщо тут і сточувати прийдеться, то щоб сюди. Ну, тут в рівні вроді.
Все, так хай і буде, значить.
Гайда.
Оце воно, оце вскочило.
А то просто, виходить, ми слабо нагріли, верні, ви гріли, а ми созерцали. І чуть-чуть прийшлось по ній постукати, звісно. Ну, це воно треба буде от це діло зачистити. І сюди якраз воно тоді залізе, бо не влазить. Ну, оце, мені кажеться, оце правильно. Чим на суху його гилить, правильно? Як ви думаєте, ну напишіть в коментарях. Бо ми, пацани, некомпетентні. А так тільки, як ото учимося. На гарячу посадити, як потім Коля через якийсь год його вибивати, таким образом, як і тоді, да?
А сварку я ж вирізати, як вирізали тіло.
Хе-хе-хе, було діло.
І за десять років, наверное, а ні. Ми, ми ж міняли.
Та міняли, міняли. Це за десять год, виходить, другий раз.
Ну так, тоді поміняли просто самі втулки, пальці та і все.
Чик, де.
Диви, блядь, як іде.
Ходить і виходить, як сливка в срачку.
А це ну бери цей.
Так не влізе, що, що, що ви будете міряти? Там же ж треба заточити.
Може влізе.
А, і впирається туди. Не хватає його.
Рівно треба якось. Так рівно ж, блядь.
Рівно не влізе, треба оце сточувати.
Та я бачу. Все. Отставить макет капітаном.
Так, ото такі діла, народ. І так, значить, що я хотів вам показати? Показати я хочу те, що у нас ось є така конструкція, яку ми, мабуть, запатентуємо, щоб її ніхто у нас не вкрав і положимо на неї авторські права. Да? Е, суть, ну я думаю, всі ж ви знаєте ем те зе, всі ви міняли оці пальці, і в усіх вони в когось легко, хтось там нагріва, хтось охолоджає, е, хто як хоче, так і ставля, в кого як виходить. В нашому випадку що? Так як ми оцю конструкцію всю віддали до токаря, до фрезеровщика, він зробив, ну скажімо так, самими мінімальними допусками, які тільки можливо. Все класно, але ж, е, як сказати, все одно треба додати зусилля, щоб його туди запхати. Виходить так, що звідси ми вдарити же ж його не можемо, ну правильно? Чим? Ні молотком, ні топором, нічим. І тут з, з подручних средств, як його правильно назвати? Ні, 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 різьба є.
Ну,
Е, це десь точилося, не знаю, десь туди на е, вихлопну на резонатор чи хрень, не знаю, де воно точилося. Овальна така штучка, я ось її далі покажу. Длинні болти поначалу були, ось вони. Підмощалися, тепер уже ось коротші болти, скоро дійдемо, дійдемо до ще коротших. І, в общем, е, дивіться і беріть собі на заметку. Як, ну да, по часу, звісно, це не п'ять хвилин, не, не, не три минути, але ж все одно. Е, крутить і, і бить отсюда, ну, дві різні речі. Так що я ще ось покажу вам, ну, щоб знали, як ми, як нас воно вийшло, а може щось собі полезне візьмете. Не все ж тільки ми у когось беремо, а ще й самі щось придумуємо. Це ось стоїть тут. Дивіться, чотенько. Смальцю туди напхали. Хоча теж це, да, ну чого його з заводу не зробити? Ну постав десь ти, ну ось отут просверли е, ето саме отвір. Та вотничка, і щоб воно мазалось, що воно на суху ганяє? На суху ж не годиться.
Естественно, як воно його крише, суше, на суху і роз, розбиває. А так би якби смазалося, як он на отому драконі. Воно б, мені кажеться, довговічніший узел би був. Ну, моя така точка зору. Хоча, хоча, хто його хоче думати і хто його хоче робити для людей. Надо, щоб ти наоборот погрався, щось там руки позбивав, поспоминав усі матюхи, які знаєш. О, оце воно. Согласіться. Таке ж? Чи що?
Та ні, ще легше знімати лобовину, розбирати півпередка.
Та ну легше, якби ж не було погрузчика, то може і легше. А попробую ці кронштейни, помните, як ми їх напі-, напіра-, напірали сюди? Втрьох та єлі, блін, наперли. Вони...
Так ну це ж теж розібрати, це я так сказав. Знімаю радіатор, знімаю все, півпередка розбираю.
Ну, понятно, що якби його зняв, то було проще і легше, але... Оцієї конструкції, оце ж е, кронштейн погрузчика Галтех, я не знаю, коли у нас був генераловський, ми його вдвох ставили. Коли ми е, е, поміняли погрузчик з енних причин, то оцей кронштейн втрьох єлі впирали сюди. І четвертий там ще болти направляв. Ну, просто реально воно мощна конструкція. Може, звісно, і нагрузку воно дає там на те чи інше. Ну, ну, яке зробили хлопці, щоб було мощне, то треба, щоб воно було потужне.
Ну, осталося ще на це.
Правильно? Правильно. Ну, ви поняли, за що я кажу.
Бля, ну це було б як їх.
Так, ждемо десь там циліндр, должен прислати, коли вони його пришлють, Бог його зна. Ну і тут, в принципі, зборка. Зборка переднього моста. Хлопці прийняли рішення, що отак буде проще.
А.
Вставлять оте все начиння, яке воно там є. Оці ж, ну, внутрішні, коротше, ви поняли. Все в нас, в принципі, на наявності є. Все ось готове. Все почищене. Ще ж смажиться, правильно, Васильок? На суху ж не буде воно заходити? На суху не годиться. А чим краще? Нігролом, да? Чи кажу нігрол? Думаю про е, графітку, а кажу нігрол. На нігрол же ж масло, чи кажу масло, пилюки налипло псіки, що тоді не витягнув би, так? Ото такі діла, то такі справи. Тяжола конструкція, капздець. Так що далі буде? Так, стоїть тут все, народ, дивіться. Процес зборки происходит. Йо-моє, нарушив систему. Так, показую вам. Може комусь пригодиться. Не знаю, куди ми його точили, куди ми його планували. Кудись, коротше, флянчик. Товщина, ну, не знаю, мощненьке. Якраз чітко ці отвори совпали з цими болтами. Так що на заметку. Ну і, і далі вже включимося, коли міст соберемо. І так, по ем те-зону, що я вам скажу? На чому там відео закончилось? По-моєму, на тому, що Собирали, е, забили втулки, вставили пальці. Зараз міст зібраний. Правильно, неправильно, час покаже, і потім подивимося, що воно, як воно буде працювати. По поводу того, що ви писали, треба було пальці оставити ті, що були, е, з прорізями, а ті, що ми встановили зараз, ті ж без прорізі, ну оце вони стояли такі з заводу. І оці, я вам скажу, ці дебеліші, ці потужніші пальці, важкіші, чим оті. Ті пусто, той же ж пустотілий, виходить, там отвір навскрізь, а тут, а ззаді, е, як сказати, глухе. То ми, коротше, встановили їх. Тепер що у нас? Операція. Операція, це як ви там фахівці, такі як Вовочка, писали з приводу крючка, от зараз цим займаємося. Чесно кажучи, це хлопці, це все з ініціатив... проявили ініціативу. Я б позвонив би Славіку, <laughs> Славік би приїхав через півчаса. Ну, погралися б якось би встановили ту кабіну маніпулятором і все. Значить, задумка якова. Е, откотили трактора. Якщо він від руки котиться, значить вже є доля правди в тому, що е, все плюс-мінус нормально. Потім там знайшли, отам вверху, е, широченьку е, щілину між плитами. Зараз туди вставляємо, просуваємо трос, вверху е, вставляємо вал, кріпимо його на доски. І потім якось туди, коротше, яким-то чином будемо вішати лебедку. Оцю ось двохтонну невеличку. Ще не придумали як, ну намітки є. І попробуємо як. Ось сюди доставимо кабіну, там у нас лебедка, лебедочкою подимаємо, трактор під'їжджає і кабіну питаємося встановити. Що виходить? От дана штука нам для цього і потрібна. В даному випадку, але хотів я і планував я її для бегів, знаєте, там десь кудись відсунуть, пересунуть щось, щоб не смикати трактора, а треба там до чогось долізти, наприклад. То, щоб нею скористатися, е, з таким пріоритетом даний, дана конструкція купувалася. Ну, тим не менше, навіть зараз вона служить. Ми ось підняли, проїхали, ага, їде, треба, щоб держати. І все нормально, на поддончику виходить, навіть в даному випадку все, все прекрасно. Так що конструкція, в принципі, потрібна, скажу я вам так. Так що сьогодні воно, це діло з кабіною не вийде, це однозначно. Е, ждемо циліндр, ждемо циліндр. Е, що там, в принципі, все. І вже, мабуть, на слідуще відео вже буде, як трактор зібраний і вже моториться. Так що на цьому відос будемо завершувати. Всім дякую за увагу і зустрінемося в нових.